Чи можна навчитися проживати емоції так, щоб їх не заїдати? Я думаю, що ні. Я над цим питанням стою вже останні сім років, і мені здається, я не гарантую, що це правда, але мені здається, що я прийшла до коректної відповіді. В чому її суть? В тому, що ми не можемо відучити себе відчувати злість, провину, сором, самотність, нудьгу або бажання посилити якісь класні емоції їжею. Бо ми живі люди, це наша природа, немає такої кнопочки, яку ми тиснемо, і відчуттів немає. Але є патерни поведінки. І так як їжа – це супердоступний швидкий ресурс, ми привчили себе, ми заклали собі паттерн поведінки проживати якісь емоції, з якими ми не можемо впоратись, через їжу. Тому що нас в школі не вчили з цими емоціями працювали. Тому супер важливо, по-перше, зрозуміти, що ви відчуваєте. Ну, в цілому навчитися називати свої відчуття. І супер важливо показати собі альтернативні дії. Умовно, якщо це злість, то проживати не через їжу, а через прибирання, через бокс, навіть, нам, не знаю, розбити посуд, банально, але ну, якби ви розумієте суть, треба випустити злість. Якщо це самотність, то по відеозв'язку позвонити близьким друзям. Якщо це відчуття провини, то зробити щось класне, щось тепле, щось позитивне іншій людині. Це альтернативні дії. Але що важливо, навіть коли ви навчитесь класно зчитувати свої емоції, навіть коли ви навчитесь проживати їх через якісь альтернативні дії, все одно будуть випадки, коли вам буде потрібно, вам буде важливо прожити емоції через їжу. І це буде ставатися один раз з десяти, один раз з двадцяти, один раз з тридцяти. І дійсно, коли періодичність цих дій буде зменшуватися, ви перестанете злитись на себе за це, ви перестанете бачити негативні наслідки по тілу через це, вам буде достатньо невеличкої порції їжі, щоб прожити цю емоцію, і вам буде ок з цим. Ви приймете цю свою особливість. Іноді я можу прожити біль, розчарування, провину, сором, нудьгу, провину через їжу. Мене особисто на ці думки натовхнула ситуація з мого життя, коли я була поруч з близькою для мене людиною, яка асоціюється в мене з морозивом. Так як багато наших спільних моментів в житті, теплих, чуттєвих, вони були поєднані з цим, ну, з цією їжею. Вона була завжди, да, десь в наших відносинах.
І коли я м- через певні обставини особисті поряд з цією людиною відчула дуже сильний біль, дуже сильне співчуття, сильний сум і жаль через те, що з цією людиною сталося саме так, як сталося зараз, я прийняла в той момент рішення цю емоцію, цей вир емоцій, <laughs> у мене зараз трошки очі прослезились, прожити через морозиво. Я купила собі маленьку порцію. Не пів кілограма морозива, як я купляла раніше, коли я не вміла працювати зі своїми станами і тупо заїдала стрес. Я купила маленьку порцію собі, цій людині, ми з'їли разом морозиво, я відчула трошки полегшення, людина відчула полегшення. І саме в той момент я зрозуміла, що ось, ось вона суть. Я не можу відучити себе назавжди проживати емоції через їжу. Я не можу відучити себе заїдати емоції, але я можу робити це рідко. Я можу робити це без шкоди тілу. Я можу робити це свідомо. Саме в ті моменти, коли тільки це мені буде потрібно. Я не знаю, чи я буду думати так через, не знаю, п'ять років. Я не знаю, чи ця моя думка накладеться на ваші співчуття, точніше, на ваші почуття, на ваші думки. Але думаю, що для більшості так, тому вирішила тут поділитися. Дайте мені знати в коментарях, якщо зрезонувало, якщо було цікаво і якщо вам відгукується ця ідея.